Новий кабінет комп'ютерної томографії коштує близько 2 мільйонів гривень. Бердичівські лікарі зізнаються, що про апаратуру такого рівня дотепер могли лише мріяти.
Це швидкий сучасний апарат, який дозволяє здійснювати повноцінну діагностику, якісну всіх органів систем, мультиспіральну комп'ютерну томографію з малою колімацією зрізу, що є, по суті, останнім досягненням у галузі комп'ютерної томографії, як галузі науки, як такої.
Новий комп'ютерний томограф значно полегшить роботу лікарів. Якісне лікування, відповідно, потребує якісної попередньої діагностики.
Бувають такі хворі, що практично їх не можна транспортувати навіть до Житомира. І якщо втратити час, то можна втратити не тільки здоров'я, а і життя. Тому така необхідність була, ми про неї давно мріяли. І сьогодні вона здійснилася, але я вже сьогодні сказав, відкриваючи, що це не останній крок, ми будемо далі думати, яким чином, щоб на території лікарні можна пройти сучасну діагностику і пройти потім відповідне нормальне лікування.
Нове устаткування не коштувало ані державі, ані області, ані Бердичеву жодної копійки. За діагностику городян взявся інвестор. Голова обласної ради Йосип Запаловський називає таку тенденцію добрим знаком.
Це якраз взірець того, як потрібно працювати з інвесторами. Це не за бюджетні кошти. Це інвестор прийшов в Бердичів, купив цей апарат, і він буде обстежувати населення міста Бердичева. Це його бізнес. Але саме головне, що своєчасно вселити довіру бізнесмену, щоб він прийшов сюди працювати.
Крім цього, голова обласної ради пообіцяв і надалі покращувати рівень медичного забезпечення громад Житомирщини. Зокрема, вже найближчим часом бердичівляни отримають сучасний рентгенапарат.